Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Нині в нас понеділок і в нас ще зночі сипнуло десь тридцять сантиметрів снігу. Ми відкопуємо заганяти Ланоса, а зранку у нас вже був дядя Рома знов з термостатом. Поміняли, але все одно не гріє. То ще замовив ще один на вечір, будемо розбиратися, в чому справа. О. А по Т чотири клієнт просив ще глянути до бічних дверей. Я подивився, вони в принципі непогано все, але отут трохи знизу є в тій канавці ржі і того всього, і воно може по тому просто погано е, їздить. То у нас є така універсальне мастило від К два. Я не знаю, воно походу на основі трансмісійної оливи, но змащує просто. Набрав мій засувки, помастили, то дощі були і все не змивається взагалі. В машині ті обмежувачі дверей помастив, скрипіли, перестали. Дуже файна того смазка. То зараз напорскаю і порухаю дверима, попробую, що, як воно буде. Все позмащував і дивимося результат. Ой! Тому деколи воно хоче помаститися. О! Все, люкс. У нас нині мінус сім з половиною градусів. Будемо пробували заводити течка, бо ним тягнули Ланоса. Свічки прогріваємо. Все. Ото техніка, ні? Німецька. З першого разу. А, й довго не думав. О, трохи чистим сніг. Будемо тягнули Ланоса в гараж. Треба розбиратися, чого той чек не світить і насос не качає. О! Так, у нас вже пів п'ята година. І Ланоса ми завели. І ще не відкривався багажник. То зі салону відкрутили тих два шурупчики, відкрутили, але мені здається, що з тим замком щось йому погано, якщо чесно. Треба поміняти замок багажника буде. Ще, походу, їздибали втулки стабілізатора. Та й там, в принципі, і стойки, але так як вони їздять, то ще поки їм хватить. Але рекомендацію на майбутній ремонт обов'язково дамо. Тут у нас гольф, вже напевно завтра візьмемося до нього. І ще є Шкода з Пітричів з якимось стуком в моторі. Не знаю, що за стук, що їй бракує. Зараз будемо заводити. Казав клієнт на холодну. Вже як прогріється, нема такого. А на холодну як заводить, то щось стукає. Заводимо. Будемо слухали.
Ніц? Я нічого не чую. Якщо чесно. Не знаю. Якщо чесно, то не знаю. Походу, дід поміняв гумку на кришці. Бо єлі відкручується. Там заливні клекоче, але.
Вакуумний насос. Такі метелики.
Метелик? Може бути. Треба буде дивитися.
Щось на нього похоже.
Ну той метелик?
Ну а що?
А стукає? Бо Назар казав, що буває таке. Тоді ми думали, що насос, а ланцюг виявився на Форді. Ну нічого не бракує моторові. Робить та й робить. Не знаю.
Є десь там такий глухий метелик?
Клієнт казав, каже, може би ви зняли мені головку. Я кажу, не знаю, приганяйте, кажу, будемо дивитися. То завжди встигнеться. Попередньо робиться діагностика, що бракує. Хіба попробуємо ще завтра зранку прям на холодну-холодну завести, послухати. Ну, я не чую нічого. Так, замок поміняли. З салону відкривається. З ключа відкривається. Євро. А фірма, фірма, яка фірма була? Фірма у нас Євро Екс. Що було, то було. Нічого кращого на даний момент поки нема. Втулки стабілізатора будуть по Ц Т Р. О, а замочок Євро Екс. Так, втулки стабілізатора поміняли. Одну і другу. Тут, в принципі, в доступі. Е, міняти їх не важко. О, а під старими у нас вже були підкладки народні. І самі втулки виглядають так. От якось так. Як казав тато, вони вже нікому нічого не винні. А сьогодні чудовий ранок, зимовий. Вночі був мороз, сніг під ногами рипить, ми йдемо на роботу. Так, чого я зняв стартер з своєї десятки? Бо в мене є підозра на те, що він конкретно садить акумулятор. І тако, як мороз, його завести, її завести дуже важко. Тому Я приніс його з собою, будемо розбиратися. Так, розібрав свого стартера, і тут у нас що ми бачимо? Оці ламелі одна між другою забиті графітом. І воно між собою починає проводити і коротить, і відповідно стартер бере більше струму, ну і менше сили має і того всього. Коротше, суть в тому, щоб оце все відчистити і проробити чуть-чуть глибші канавки між ними, щоб воно не контачило. І все буде добре. Ну і, власне, результат. Між ламелями чисто. Ще в станочок заклав, нульовочкою пройшов е, якір. І все, і вже в такому вигляді можна то ставити назад. Так, я вже поставив е, стартер перебраний і акумулятор підзаряджений, будемо пробували заводити. Цікаво, як воно буде крутило тепер. Мінус шість, от видно, та на таблі. Мінус шість градусів. Крутимо. Е, ну, чесно, чесно, краще. Бо раніше вона прям душилася. О. А тепер ну так легенько просіло і завелося. Бо в мороз її завести було, це прям квест. Я підключав цього пускозарядне, цього бустера. О, тоді можна було завести. Дуже щось просаджувало. О, а так завів. Е- і завтра постоїть, зранку попробую ще раз. Подивимося, чи є результат, чи нема.